Від масованих ударів найбільше потерпає прикордоння Харківська, Сумська, Чернігівська області. Ворог б'є артилерією радами. Найжахливіше потужні авіаційні бомби. З початку березня на цьому напрямку прикордонники нарахували майже три тисячі обстрілів. Причинах та наслідках таких масованих атак розбираємося далі. Від російської авіабомби палає сільський будинок культури на Чернігівщині. Сумщина тут росіяни влучають у сільську бібліотеку. Її зруйновано. Руїни і від місцевого ліцею. Більшість обстрілів припадає саме по населеним пунктам. Тобто, фактично, Росія підтер... підтверджує свій статус країни терористки, адже б'є прицільно по населеним пунктам кордоні. Загалом у 5 кілометровій зоні на Сумщині 115 населених пунктів цього тижня. Від обстрілів потерпали щонайменше 20 з них: середина Будда, Велика Писарівка, Рижівка тощо. Кількість атак ворог збільшив утричі і все частіше б'є по мирних селах потужними авіабомбами. Наші прикордонні села російська армія намагається просто спалити до руїн. Лише від початку цього березня і по сьогодні російська авіація скинула лише на громади Сумщини вже майже 200 керованих бомб. Просто по селах, по містах, по цивільній інфраструктурі. Російські каби це жахлива смертельна зброя. Її відносять до високоточної такі бомби скидують російські літаки за десятки кілометрів від кордону. Найпотужніші руйнують все на сотні метрів. Навкруги таку зброю ворог активно використовував під час знищення Авдіївки. За добу були там до 70, ну в общем сотні використали в ході цих боїв. І оскільки вважається їхцями, що це досить ефективно, то в цілому, в принципі, розширюється застосування. Тобто і на Сумщині руйнують міста і села бо інакше не вміють на цьому порівняння з Авдіївським напрямком закінчується. А поки що сил у ворога вистачає лише на диверсійно-розвідувальні операції, ДРГ росіян час від часу намагаються прорвати наш кордон. Заходять групами до 20 вояк. До різних сценаріїв готуються в наших сухопутних військах. За інформацією командування, Росія створює нове угрупування понад 100 тисяч солдатів. Якщо і наважиться на наступ, то не раніше початку літа. Російські плани нам до кінця не відомі. Нам відомі тільки ті дані, що в них є, що вони створюють. Вони створюють угрупування більше ста тисяч. Не обов'язково це буде наступ. Можливо, вони будуть ним поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність. Олександр Павлюк, командувач сухопутних військ зсу. А ще атаки на наше мирне прикордоння експерти розцінюють як помсту Путіна за рейди російських добровольців в Курську та Білгородську області. Ці дії і їх наслідки це як ляпа з путіну, і він не може залишати це без уваги. Ну намагалися замовчувати засоби, не вдалося, і тому вони застосовують опять-таки, засоби а їх досить багато для нанесення ударів по прикордонним поселенням. Але щоб там не було в головах ватажків сусідньої країни, наші готуються до різних сценаріїв. В небі обмежити ворога можна, як це вже зробили на сході. Після збиття ворожих літаків кількість авіаційних ударів зменшилася. А на землі будують надійні укріплення, які допоможуть зупинити ймовірний ворожий наступ і вогневі позиції, спостережні пости це і окопна лінія цей бліндажі для того, щоб була така досить потужна система інженерно-фортифікаційних споруд. Будують три смуги фортифікації загальною довжиною понад дві тисячі кілометрів. Ділянку в Сумській області планують зробити протягом десяти тижнів. Ростислав Сосоєв, ми Україна, марафон. Єдині новини.